Але дана ухвала, вона є незаконною, необґрунтованою і підлягає скасуванню. Крім того, я вважаю, що у суда високого є дуже багато підстав для того, щоб обрати відносно Сиротюка Юрія Миколайовича міру запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. Я наголошую на великий суспільний і міжнародний резонанс, який викликало навіть не самі обставини події 31 серпня, а ота зухвалість суду, ота зухвалість нашої, знову-таки, не правоохоронної, а каральної машини, яка каже, що ми будемо карати будь-кого, хто з нами буде не згідний. І це ваша честь на вашу репліку відповідь про те, що влада не повинна вимагати кийками до себе поваги, а вона повинна, згідно Конституції, слугувати народу. І суд повинен бути чесним і неупередженим, і виносити рішення виключно базуючись Конституцією, законами України, а не чиїмись політичними вподобаннями чи політично вмотивованими заказами. Зрозуміло, що сьогодні тут нема жодної людини, включаючи, я думаю, працівників охорони, які скажуть, що Сиротюк є злочинцем. Злочинцем він не є і ніколи не був. Це людина-патріот. І, по-друге, що стосується перешкоджання встановлення об'єктивної істини по справі, то, на мою думку, я думаю, що інші захисники мене підтримають, що ВО «Свобода», політична партія, яка заступником голови якої є мій підзахисний Сиротюк, найбільше і найсильніше зацікавлена в неупередженому, об'єктивному встановленні саме істини по справі, а не призначення винних, покарання невинних. Тому я вважаю, ваша честь, що ухвалу судді Печерського районного суду міста Києва Карабаня від 11 вересня 2015 року про обрання міри запобіжного заходу відносно Сиротюка Юрія Миколайовича необхідно скасувати як незаконну, а також в судовому засіданні розглянути клопотання депутатів, громадських діячів про передачу на поруки або розглянути можливість іншого запобіжного заходу відносно Сиротюка, не пов'язаного з триманням під вартою. Це, в свою чергу, підкреслить неупередженість, об'єктивність апеляційного суду міста Києва і даної колегії суду в тому числі. І дасть вважати, що все-таки в цій країні може перемагати закон, право, справедливість, а не лише телефонне право і чиїсь замовлення. У мене все.
Сиротюк Юрій Ваша честь. В цій справі є дві складових, і вони невід'ємно пов'язані. Перша складова – це правова. На жаль, після Революції Гідності ми думали, що людина, її життя, честь, гідність є найвищою цінністю держави. Що народ є сувереном цієї країни, і всі державні механізми зобов'язані цю людину оберігати, і ніхто не має права, ви запитували, чи хтось там має право бити Національну гвардію, ніхто не має права бити жодну людину. Держава повинна захищати цю людину. На жаль, 31 серпня ми знов пережили той Рубікон, коли виявилося, що хтось має право посягати на життя, здоров'я, а найголовніше гідність людську. І це дуже небезпечний прецедент. Щодо правової точки зору, ваша честь, то, на жаль, говорити про право в цій справі не доводиться, тому що ще не пройшло й години після трагічних подій біля Верховної Ради, коли вище керівництво держави вже вказало винних в цій справі і вказало міру, яку потрібно вжити. Один навіть з радників міністра внутрішніх справ говорив про помсту, про вбивство і так далі. Тобто з самого початку був надзвичайно тиск на всі сторони в цій справі. І дуже важко, я розумію, як важко слідчому, як важко прокурору вчиняти будь-яку дію, якщо його керівництво прямо каже, хто винен, прямо каже, куди треба засудити. Знаєте, коли ми говорили про страшний режим Януковича, то один мій колега казав, що режим твориться з гвинтиків. От коли є гвинтики, коли покірно виконують волю режиму, тоді режим і є. А коли просто міняється фасад, коли один олігарх змінює іншого олігарха, гвинтики залишаються ті самі. Коли я побачив по справі, де є 44 слідчих в моїй справі, і вони навіть не могли встановити, де я проживаю. Я побачив там прізвище сумнозвісного слідчого Козлова. Я бував колись цього слідчого, бо це саме цей слідчий переслідував відомого блогера Олену Білозерську, яка сьогодні воює на Сході, який намагався посадити в тюрму, який переслідував сьогодні аспіранта Києво-Могилянської академії, внука одного з найвідоміших мовознавців України. І коли я, будучи народним депутатом, одного разу зайшов в той кабінет цього слідчого Козлова, слідчого Козлова висів портрет, стояв бюстик Сталіна і висів портрет Дзержинського. І слідчий Козлов відверто тоді говорив, що він ненавидить все, що пов'язано з нами. Оці гвинтики залишилися зараз, нічого ж не змінилося. Вони будуть служити будь-кому, але не право. Але щодо права. Отже, ваша честь, з преси я дізнався, що мене викликають у якості свідка на допит по цій справі. Виклик на допит був в дуже дивний спосіб. В інтернеті було оприлюднено мої персональні дані квартири, де я проживаю постійно, до речі. Хоча слідчі не знали, нібито, писали, що я чомусь в Києві не проживаю, проживаю в Тернополі, але в інтернеті повідомили мою адресу, моїх дітей. Я вже казав, що один з радників міністра внутрішніх справ казав, що прийде за мною.
До цього часу це робив антимайдан і тітушки, які місяць стояли під моєю хатою, жінка з дітьми не могла вийти з хати, тому що я не міг теж до них приїхати. До цього часу це робили ДНР, яка внесла мене до списку карателів, тому що я активно докладався і буду докладатися до захисту нашої батьківщини. І третє, це зробив міністр внутрішніх справ, який вважає, що закони для нього не діють. Але попри все інше, я прийшов сам особисто на допит в якості свідка, щоб не казав, що я буду ухилятися. І публічно сказав, що ніколи не буду ухилятися в цій справі, бо як ніхто інший зацікавлений в тому, щоб нарешті суспільство і я довів невинуватість, принаймні в тих злочинах, які мені закидають. Прийшовши у ту справу, в мене навіть не був вчинений допит слідчим сьогодні названим Іванівим. Мені було зачитано підозру, оголошено, що я вже не свідок, а підозрюваний. Було сказано, що за 3 години я маю з'явитися до суду. І жодних паперів, і жодних процесуальних дій зі мною, ваша честь, не проводилося. Ні допиту, ні встановлення особистості, ні вручення мені будь-яких документів. Я пішов, як законослухняний громадянин, через 3 години з'явився в Печерський суд міста Києва по вулиці Хрещатик. Звернувся в канцелярію, де було з'ясовано, що щодо мене немає передано провадження, я сам переїхав в друге приміщення Печерського районного суду, і це бачили десятки журналістів, які були в процесі. І до закінчення суду того дня ходив від одного суду до іншого, просячи, щоб нарешті шукаючи право в цій справі. Я вже не буду казати про підозру, яка, ну я не знаю, до куди ми рухаємося, якщо 44 слідчих і 22 прокурори, і тут сидить прокурор, не могли встановити за цей час, де проживає, наприклад, громадянин Сиротюк Юрій Миколайович. Вперто пишучи, що Сиротюк чомусь проживає в Тернополі. Я не знаю, чому вони так написали. Чи тому, що в Верховній Раді було два Сиротюка і один з них дійсно проживав в Тернополі. Чи були якісь інші мотиви. Так само я, ваша честь, будучи народним депутатом України сьомого скликання, не міг вчиняти жодних злочинів, тому що не можна стати народним депутатом України, тим паче членом Комітету з питань національної безпеки і оборони, маючи доступ до секретних документів, до державної таємниці, якби хоча б один злочин я вчиняв. Більше того, я хочу сказати, що навіть після того, в ті 11 днів, коли я добровільно кожен день, зранку до вечора, ходив під суди і хотів справедливого розгляду цієї справи, жодних слідчих дій щодо мене, ваша честь, не велося. Не було жодного допиту, жодного. Зате, коли мене посадили в ізолятор тимчасового тримання, до мене двічі приходили невідомі особи, які не представлялися, які без адвоката намагалися вчиняти зі мною слідчі дії. Я не буду переказувати зміст наших діалогів, тому що він був дуже політичний, про майданутих, хто війну розв'язав і так далі. Але я хотів би встановити все-таки людей. Ці люди мені намагалися довести, що мій адвокат погоджується на... Я не знаю, які це слідчі дії, я відмовлявся це робити без адвоката, але мені дуже довго читали моралі, що слідчий погодився, я так затримую цю справу і так далі, і так далі. Я розумію, що тому я, чесно кажучи, не бачу тут права. І коли ми говорили перед суддею Карабанем, Я розумію, які справи він розглядав взимку 2013 року, кажуть, що він і беркутівців відпускав і так далі. Я розумів, що важко шукати право, але я і сьогодні кажу, я готовий свідчити перед будь-яким судом. Я вважаю, що є природні право українців, господарів своєї землі, вільно на своїй землі висловлювати свої погляди. І ми є владою згідно Конституції, і ми цю владу делегували виборним органам. І народ має право в будь-якій країні світу, згідно статутів Організації Об'єднаних Націй, навіть на повстання, коли цю владу мають узурпувати. 31 серпня – це дуже важливий день. Адже в українського народу, і це не моя думка, ваша честь, а це думка частини суддів Конституційного суду. Це думка людини, правника, якого я, напевно, що найбільше шаную в цій країні, Віктора Шишкіна. Це спроба позбавити народу суверенне право самого визначати його долю. Знаєте, спочатку на крові моїх побратимів було змінено владу, потім на крові моїх побратимів відстояно незалежність, а потім цю країну зраджено якимось прочерком пера. Ми розуміємо, що ніхто не має права нам накидати Конституцію, ні Схід, ні Захід, ні Європа, ні Америка, ні Росія. Народ сам повинен визначити свою Конституцію. І напевно, що в час війни не головне завдання швидкоруч міняти Конституцію, де насправді змінюється повноваження влади, і де вже виявиться, що Сиротюк є злочинцем, а Моторола, Гіві і ті хлопці, які вбивають українців, чинять злочини, вони вже є невинними. Це вже інше питання. Але ви сьогодні підняли дуже таку складну тему. Чи мають право українці вільно висловлювати свої погляди? Вважаю, що мають. Вважаю, що повинні це робити. Вважаю, що ніхто не повинен заставляти країну писати Конституцію під примусом, бо ми цієї війни не дали. Я так само усвідомлюю, я вже казав в суді першої інстанції, що насправді я не є в'язнем Авакова, хоча міністр внутрішніх справ дуже багато докладається, тисне усіма своїми механізмами. А насправді це вони є в'язнями тих Гіві, Моторолів, Захарченків, яких їх зобов'язується імплементувати в українське законодавство, щоб ті, хто вбивав український народ, сьогодні вільно були депутатами, а ті, хто захищав українську державу і народ, сиділи в тюрмі. Бо не можна, ваша честь, одночасно в одній країні злочинцям і вільним людям бути в однаковому статусі. Вчора було 13 років, здається, як ми одружилися з моєю дружиною, і в результаті цього шлюбу було двоє дітей. Я був в тюрмі в цей день, в Різдво Пресвятої Богородиці. А Рінат Леонідович Ахметов, олігарх, який породив тероризм, вбивство на Сході, посібники якого, і цьому є свідки, зробили першу жертву цієї війни, Дмитра Чернявського. Перша жертва російської війни, української війни. Мирно українці вийшли в Донбасі жовто-блакитними прапорами з гаслами «Донбас – це Україна». І люди, які дуже схожі на прислужників Ріната Леонідовича, зарізали цього хлопця. Тільки за те, що він був українцем. Тільки за те, що він хотів жити в незалежній Україні. Я як народний депутат неодноразово звертався хоча б допитати, щоб у нас всі були рівні перед правом, щоб закон стосувався не тільки політичних опонентів, але жодного разу такий шановний вчора ювіляр навіть не був допитаний на допит. Я неодноразово звертався, щоб пан Єфремов був притягнений до кримінальної відповідальності, Я знаю особистих свідків, які бачили, як він в приміщенні Луганської обласної ради, захоплених російськими окупантами і їхніми посібниками, робив антидержавні заклади, в результаті чого на Луганщині почалися етнічні чистки. Бо ви, ваша честь, напевно, що знаєте, що сьогодні за те, що ти говориш рідною українською мовою на Луганщині, а до вашого відома 62% українців там є, тебе можуть вбити, тебе можуть кинути в в'язницю.
Вибачте. Поспілкуйтесь далі. Скажи, щоб помовчали там. Скажи, хай заткнуться. Арестант выступает, имейте уважение, пожалуйста.
Ви, ваша честь, напевно, що знаєте, як професора, керівника просвіти громадської організації на 2 місяці кинули в підземелля Луганського СБУ, і ми вже навіть похоронили його, Семистяло, здається, його прізвище, тільки за те, що він українець. Але Єфремова ніхто не переслідує, Єфремова ніхто не садить. Жодних тих, хто цю країну розграбовував 23 роки, хто вбивав українців на Майдані, хто привів російського окупанта і служить російському окупанту, жоден з них не сидить зараз в клітці. Жодного з них не тримають в стаканах, як мене тримали. Я думаю, що Аваков добре знає мій діагноз, і тому спеціально 5 годин мене тримали в клітці в стакані, щоб я трошки себе гірше почав почувати. А завівши в лікарню, ваша честь, як собаку, прикутого ланцюгом з двома автоматниками, встановивши діагноз, мені жодної таблеточки не дали. Просто щоб побачили люди, що всі, хто кинув виклик Путіну, хто дав ляпаса Путіну на Майдані, хто дав ляпаса Путіну на Сході, він має тут бути покарано. Тому що насправді це ж так само справа Путіна. І я так само це розумію, що це частина мінських домовленостей, що всі, хто вийшов на Майдан, всі, хто пішов захищати батьківщину як добровольці, сьогодні слідчі ізолятори переповнені тими людьми, які захищали Конституцію і незалежність і користувалися своїм природнім правом. Бо це, ваша честь, моє природнє право, як онука двох дітей, вбитих совєтськими окупантами. Як сина батька, вивезеного малолітнім в Сибір тільки за те, що він українець. Я, ваша честь, готовий відповідати за свій кожен крок, за все зроблене мною, за все сказане мною і понести відповідну відповідальність. Якщо мій тато був дитиною в Сибір вивезений, знаєте, то і я витримаю тих 15 років, які намагаються мені шити Аваков. Але було б добре, щоб всі несли в цій країні відповідальність. Було б добре, щоб несли відповідальність ті, хто цю країну грабував. Було б добре, щоб несли відповідальність ті, хто привів російського окупанта, хто зраджував суверенітет. Бо інакше це великий тест для суспільства. Я як автор терміну, знаєте, дуже добре пам'ятаю той